Антициклон, що упродовж тривалого часу залишався непохитним, схоже, програв цю битву. Українці витримали, тож він залишає нашу країну. Щоправда, в останній день свого господарювання, 17 липня, ще пригріватиме усе довкола розпеченим повітрям. Прийдешньої середи в Україні утримуватиметься надзвичайна спека із температурою повітря від +34 до +39 градусів. Подекуди може бути й вищою. Лише у західних областях дихатиметься трішки легше. Синоптики спрогнозували тут від +30 до +34. Безхмарним ранком порадує погода 17 липня на Полтавщині. Такою вона залишатиметься до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +35 градусів. Після опівночі опуститься до +23. У Кременчуці упродовж середи очікується ясна і бездощовита погода. Вдень повітря прогріється до 36 градусів із плюсом. Вночі очікується +25. У Горішніх Плавнях на небі не зустрінеться жодної хмаринки. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме +24, денна – +36 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 липня 1951 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1977-го – 9 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.